Мої вітання. Сьогодні ми обговоримо питання стосовно державної форми власності. Чому саме державної? Неодноразово я чув, можливо, і ви чули від різних людей про те, що об'єкти державної форми власності, які розташовані на відповідній території, на прикладі міста, не мають жодного відношення до виконавчих органів ради. В зв'язку з цим, взявши закон України про місцеве самоврядування і почавши його читати, я з'ясував, що існує глава 2, в якій зазначені повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. А саме стаття 29, літера Б, делеговані повноваження, наголошує про те, що виконавчі органи зобов'язані погоджувати в установленому порядку кандидатури для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, які перебувають у державній власності. І для мене стало цікаво, чи відбувалось погодження в установленому порядку для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на території міста Суми. На що я зробив відповідний запит і отримав відповідь. Сумською міською радою, її виконавчими органами та посадовими особами порядок погодження кандидатур на посади керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності, які розташовані на території Сумської ОТГ, не затверджувався. Тобто стаття 29 Закону України про місцеве самоврядування, літера Б, виконавчі органи Сумської міської ради не виконували. Дякую за увагу.